Найбільші дискотеки під відкритим небом проходять кожного тижня у Києві. Велика сцена, діджей-сети, різноманіття артистів. На поляні В Д Н Г кілька разів на місяць проходять вечірки дискоеробіка. Резиденти проекту «Так а шо ти» запалюють із ностальгічними хітами від вісімдесятих до двохтисячних. Чули про дискотеки для знайомств? Вони проходять саме тут. Вхідний квиток на дискотеку стартує всього від ста гривень. А окрім вечірок, у будні безкоштовні кінопокази. На території багато місця, де можна присісти, відпочити і навіть зарядити свій гаджет. Тут багато фудкортів, тож голодними ви точно не залишитеся. Коктейль-бари, де ціни на коктейлі стартують від ста сімдесяти гривень з широким вибором. Пиво та сидр тут лється рікою. Сподобалося, що з собою можна взяти улюбленця, простір Pets Friendly. Окрім танців, ви можете пограти в фризбі, є свої бадмінтон поля. А ще на території великий яблуневий сад з гамаками, де ви можете безкоштовно відпочити. Єдина умова – не приносьте свою їжу, а купуйте на території поляни. Як ви бачите, музика драйвова і це унікальний простір. Це поляна В Д Н Г «Сад гамаків», вони працюють кожного дня. Розташовані на Липовій алеї В Д Н Г.